Життя тепер, як чорно-білий фільм жахів. Війна мерців кістками землю покриває, яскраві кольори стирає з плином днів, і радість посмішки з облич змиває. Натомість заселились страх і лють, а діточки клянуть москаля супостата. За вмерлими батьками сльози ллють, яких убило кровожерство ката. О Боже наш, тих нелюдей карай, і в пеклі їм місця готуй криваві. Невинно убієнним нашим спошли ти рай, а захисників вінчай, купай у славі.
На жаль, багатьох наших захисників вже немає в живих. У боротьбі за Україну вони віддали найцінніше – своє життя. Серед них наші випускники Орест Барилюк, Дмитро Тухлян, Марко Сенів, а також син нашої викладачки Валентини Григорівни Білас Петро, про якого вона згадує.
Мій син Білас Петро Петрович народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Трускавець. Закінчив школу, гімназію номер два, Івано-Франківський спортивний коледж, Львівський університет фізичної культури, здобув ступінь освіти магістр. Після закінчення університету призивається на строкову службу в армію. Після армії працює в школі вчителем фізичної культури та вчителем по захисту вітчизни. Паралельно працює тренером в спортивній школі з вільної боротьби. З початком повномасштабної війни пішов як доброволець, стає офіцером і командиром мінометного взводу, учасник бойових дій, має нагороди. Мій син був доброю, порядною та відповідальною людиною, любив життя, людей, свою роботу, дітей, любив сім'ю і найбільше любив свою донечку Ангеліночку і завжди приїжджав при першій можливості. Мій син – це моя гордість, мій герой. Вічна і світла пам'ять героям, які віддали життя за незалежність України. Герої не вмирають. Вони з нами в нашій пам'яті, в наших серцях. Загинув мій синок п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області, Старомайорськ, виконуючи бойове завдання по захисту вітчизни, загинув від артилерійського снаряду.
Ти був єдиний сенс мого життя. Ти був усім, заради чого жити. Нема без тебе мрій і майбуття, є ріки сліз і на могилі квіти. Граніт холодний і два прапори. Ця втрата мене вік буде боліти. Я знову чую голос твій згори. Ой, мамо, мамо, так хотілось жити. На скроні сріблом впала сивина, душа на цілий світ хоче кричати. Ненавиджу тебе, страшна війна. Минає час, кровить на серці втрата. Тепер я поруч з сином у думках, без нього світ, весна мені не милі. Щодня іду на цвинтар і в сльозах хрест обіймаю на його могилі. В храмі свічки горять за упокій, друзі сумують, а рідні чекають. Для мене живий завжди ти, сину мій, бо ти герой, герої не вмирають.
Слава Україні! Героям слава! Нас не злякає жодна облава, нас не спинити гадам ворожим. Ми переможемо, ми переможемо. Нас не здолати, нас не зламати, ми не програти, не про захвати. Відсіч дамо щурам тим безбожним. Ми переможемо, ми переможемо. Вистоїм твердо зараз віднині. Слава героям! Слава Вкраїні!